Дара Корній «Чарівні істоти українського міфу». Духи землі. У космогонічних міфах праукраїнців земна твердь з'явилася як результат першого кроку творіння світу, з піднятої з дна моря пригорщі ґрунту. Саме земля за праслов'янськими віруваннями була в центрі світобудови. Це вона є втіленням явного світу, у якому перебуваємо тепер ми. Це в її глибоких надрах зароджуються цілющі криниці та джерела з живою водою. Ти, небо, батько, а ти, земле, мати, говорить народне прислів'я. Від цього шлюбу й народилися трави, дерева, тварини й люди. Земля дає все і забирає все. Та земля мати наша усіх годує та пестить, стверджують хлібороби. Недарма одним із найдавніших культів поклоніння та шанування землі вважають звичай сповіді землі матері. Земля мати свята й чиста, немає в ній нічого ворожого чи лихого. У народних віруваннях вона спить, хворіє, стогне, вагітніє, народжує, годує, плаче, сердиться. І навіть покійників хоронили в неї тільки після того, як обмили мертве тіло й убрали в чистий святковий одяг. Крім поваги до небіжчика та останнього його бажання з'явитися перед очі Отця Небесного в найліпших обновах, цей ритуал несе ще одне сакральне навантаження – бажання не порушувати чистоту землі. Бо великих грішників, ворожбитів, злих відьом чи самогубців мати земля відмовляється приймати у своє лоно. Тож бродять вони неупокоєними духами цілу ніч, від заходу сонця і аж до третіх півнів. А щойно треті півні проспівають, провалюються не в землю, а крізь неї. Цілування землі, земні поклони, присягання землею, грудочка землі, яку беруть із собою в далеку дорогу як оберіг, ось далеко не всі ознаки любові до матінки землі, яка для наших пращурів завжди була святою. Земля, як добра мати, за потреби теж може народжувати духів. Польовик, спориш, луговик, межівник, степовик, бездонник, польові й лугові мавки. Усі вони здебільшого прихильні до людей істоти, які вимагають уваги і пошани до себе. Не терплять ледацюг, пияків, нездар, недбайливих, захланих господарів. А перед тим, як ми почнемо слухати про польовика, постав лайк, не забудь, та підпишись, якщо ще не підписаний, бо попереду ще дуже багато цікавих історій.
Так от, польовик. Його ще називають житній дід, жицень, син землі, володар, охоронець полів. З'являється, народжується на нивах разом із першими сходами жита чи пшениці, росте з ними, дозріває та й засинає. Улюблена пора доби для польовика – полудень. Польові мавки – полудниця, житниця, гречуха, жалиця, овсяниця, пшениця. Та сини – спориш, межівник і луговик, його помічники, які допомагають дбати про врожай. За одними описами, польовик – це маленький чепурненький дідок, у якого шкіра чорна, наче земля. Очі різнокольорові, смолянисте та блакитне. Волосся і борода з колосків і трави. За поясом носить серп, який має магічні властивості. Ним польовик вирізає бур'ян на нивці та допомагає добрим господарям під час жнив. За іншими описами, польовик схожий на тварину. Його тіло вкрите чорною шерстю. Він має хвіст, кіхті, крила, маленькі ріжки, телячі вуха і великі зуби. Подекуди з'являється він перед людські очі у вигляді козлика чи здоровенного бика. Польовик може набувати подоби зайця чи пташки, горлиці, жайворонка, перепілки або ж чорнотілого і червоноокого незнайомця в червоних чоботях. А одному чоловікові якось з'явився в подобі кума, котрий ласкаво запросив до себе на гостину. Та коли чоловік при чарці перехрестився, вона розвіялася, і він утямив, що сидить біля криниці з очеретиною в руці замість чарки. Та здебільшого польовик – це легкий вітерець у полі, прозорий, наче промінь сонця. Наші предки вважали, якщо житнього пана не задобрювати, то він розсердиться та зачне пустувати, мишей та котів до нивки принаджувати, гаддя напустить, колосся сплутає, не сіє посеред жита пшениці, а між проса ячменю. А задобрений та задоволений буде він ще дбайливіше доглядати ниву. Тож безмісячної ночі, у пору цвітіння жита, виходили господарі хлібороби в поле, ішли якнайдалі від дороги та вели із собою добре вгодованого бика. Цю тварину приносили в жертву всім польовим духам, насамперед польовику.
Нутрощі бика розкидали нивами. Якщо кілька днів на полі знаходили тільки кістки, то вважали, що цієї жертви недостатньо, і до жертви бика слід було додати сирі яйця та старого і безголосого півня. На спеціальне місце слід покласти птаха та яйця. Усе це робиться нишком, щоб ніхто не бачив, та в цілковитій тиші. З часом жертва скромної перетворилася на безкровну. Нею став звичайний весільний коровай, який мав задобрити польового духа, прихилити його до людини. Пора жнив для польовика особливий період, тому що в останньому снопі, у деяких регіонах у першому, його зимовий притулок. Жнива починалися перед дванадцятого липня, День святих Петра і Павла, із зажинок. Рано вранці до сходу сонця усі, і старі, і малі, вбрані у святковий одяг, урочисто виходили в поле, підводили лики до сонця, і пан господар промовляв: «Сонце праведне, Боже лике, усі святі душечки, виростили ви хлібець Божий на ниві, внесіть його в наші руки. Докотись, хлібцю святий, житечко наше у наші клуні стодоли. Хмари дощові, бурани, громи блискавиці, і ти, граде б'ючий, обходьте нашу ниву стороною і до нас не наближайтесь». Господар низько вклонявся ниві та жав першу жменю. За ним відразу ж господиня. З перших двох жмень складали зажинковий хрест. Ось таким чином у парі урочисто начинали три-п'ять снопів. У деяких місцевостях нажинали стільки снопів, скільки живих душ у родині. Нажаті снопи ставили в коло колоссям догори. У середині кола стелили рушник, на нього клали рум'яні калачі та ставили узвар. Уся родина сідала довкола, починалося частування. При святому хлібі обов'язково згадували минулорічний урожай, жнива за покійного батька, чи діда, чи мами, поминали їх. Дякували духам ниви за те, що подбали про врожай, запрошували їх до ритуальної трапези. Вважали, що це спільний обід родини й польових духів. Останній обжинковий сніп був в особливій пошані. Люди вірили, що це зимівник для польовика-охоронця, тому він мав бути найколоскіпнішим, з розкішними вусами та густою бородою, яку подеколи називали перуновою чи велесовою. Ще його називали сніп-рай або дідух. Цей сніп урочисто несли з поля в село до комори і співали.
На Різдво саме цей обжинковий сніп рай величний дідух ставили в хаті на почесному місці, на покуті. Після Різдва сніп виносили в комору на зберігання. Дух польовика-охоронця мирно дрімав у цьому обжинковому снопі до весни. Навесні сніп рай дідух виносили в поле, розкидали його по нивці. Вважали, що цим ритуалом благословляється земля і вивільняється дух польовика. Це він оберігатиме нивку, дбатиме про щедрий урожай. У цьому ритуальному дійстві доволі яскраво простежується найархаїчніший із культів – це вшанування померлих. Наші предки вірили, що померлі відроджуються у вигляді колосків, які годують живих. І знову помирають під час жнив і народжуються вкотре навесні. І так безкінечно, поки існує вічний коловорот життя, нестримний дух. Це сніп рай-дідух, який є духом могутньої стихії, немовлям та дідом водночас, з палкою волею до відродження. Казка про три бажання. На околиці села стояла чепурненька маленька хатка. Жили в ній дід та баба. За хатою відразу починалася житня нивка, а в тому житі жила велика родина перепілок. Старі люди казали, що ті перепілки – то улюблені птахи польовика, тож ніхто їх не займав, щоб польовика не злити. Одного літнього ранку почув дід сполоханий крик перепілки. Відразу ж вибіг у поле й побачив, як перепілка, захищаючи маленьких пташенят, відчайдушно відбивається від яструба. Не роздумуючи, дід кинувся на допомогу, вхопив ломаку, яка лежала неподалік, та шпурнув нею в яструба. Хижак сполохано втік. Жодне пташеня не постраждало. А ввечері до діда в хату постукав сам польовик. То був невисокий дідусь, чорнотварий, волосся та борода з житнього колосу, вбраний у звичайний людський одяг, конопляні сорочка та штани, на голові солом'яний бриль. «Будьте здорові, ласкаві господарі», – зачав розмову польовик. «Перепілка та перепеленята – то мої добрі друзі, майже родина. І за їхній порятунок хочу вам віддячити. Я виконую будь-які три ваші бажання. Маєте час до світанку». Сказав, уклонився і наче розчинився в повітрі. Дід і баба тим часом стояли, наче зачаровані. Спочатку подумали, намарилось. Але чи могло намаритися обом одразу? Звісно, ні. І така радість наповнила хату. Оце так можливість розбагатіти. Стали думати, гадати, що ж побажати. Першим обізвався дід.
От, каже, нам би з тобою нову гарну хату, щоб дах не протікав, підлога була дерев'яна, піч тепла, і якби коло хати ще й сад вишневий ріс, оце була б краса. Зітхнула баба мрійливо та додала. Так, ти гарно придумав. А як бути з третім бажанням? Давай, каже, попросимо сили та молодості. Ні, заперечує дід. Я вже нажився. Та хотів би, щоб коло хати було озеро, а там водилась гарна риба. Пам'ятаєш, баба, яким спритним рибалкою я колись був? Нащо тобі те озеро, діду? Ще втопишся, заперечила баба. Давай краще побажаємо одежі всякої, сорочок, штанів, спідниць. А їсти що будемо? Спідниці, насупився дід. Може, ліпше замовимо в польовика отару овечок чи стадо корівок. Ти що, збожеволів? Вигукнула баба. Це ж робити тяжко треба, а ми вже старі. Довго вони сперечалися, сердиті й голодні лягли спати. Прокинулися рано, було ще зовсім темно, і півні навіть не кукурікали. Дід тільки хотів щось сказати, а баба рота затуляє. Я перша буду бажання замовляти, мовчи, діду. Чому ти завжди перша маєш бути? Розгнівався старий. Знову зачали сперечатися і не помітили, як стало світло. Дід оглянув на півпорожню комору, холодну піч і сказав. Досить, бабо, дутися, я вже їсти хочу. Вчора не вечеряли через ті суперечки, хоч би якась паляниця десь узялася чи що. Тільки-но він це сказав, глядь, а на столі велика розкішна паляниця, ніби промовляє: «З'їжте мене, я така смачна». Дід підійшов до столу і розділив паляницю навпіл. Яка смакота! Агов, стара, досить сердитись, будемо снідати. Баба схопилася з лави та почала від злості тупати ногами. На таку дурницю старий пеньок ціле бажання змарнував. І давай на діда кричати. Щоб ця паляниця та до вух твоїх привчепилася, телепню.
Тут раптом обидві половини паляниці підскочили і міцно притиснулися до дідових вух. Спочатку баба засміялася, коли побачила діда з величезними вухами, та з часом їй стало геть не до сміху. Вона щосили намагалася відірвати половинки паляниці від дідових вух, та марно. Дід теж щодуху тягнув за вуха, обліплені кусаннями паляниці, та теж дарма. Потім баба спробувала відгризти приклеєні куски паляниці. Ех, безуспішно. А коли за годину до них постукали у двері сусіди, дід і баба разом вигукнули своє спільне бажання, щоб обидві половинки паляниці відчепилися нарешті від дідових вух і зайняли своє місце на столі. Ну і добре, зітхнула баба. А то що б у селі сказали, якби ти з'явився на вулиці з паляничними вухами? Потім сіли діди з бабою на стіл, з апетитом з'їли паляницю, обнялися та поцілувалися. Хто зна, може, завтра той яструб знову перепілку захоче образити. А саме час поставити вподобаєчку та підписатися, і це кінець частини. До скорих зустрічей, па-па!